Вітаю всіх і продовжуємо нашу працю в рамках проєкту ліквідації національної неписьменності українців. Сьогодні розглянемо про зв'язки України і давнього Єгипту. Точніше так, зв'язки давньої України з давнім Єгиптом. Так. І назва сьогоднішньої нашої передачі називає «Північний брат Нілу». Отака загадкова назва. Ну, не думаю, що в нашій країні знайдеться багато людей, які хоча б чули щось про зв'язки України, давньої України з давнім Єгиптом. Так, ну школа ж мовчить про це. це. <laughs> І Міністерство освіти теж мовчить. Ну що ж, будемо ми ліквідовувати неписьменність у цьому сенсі. А цих зв'язків не так вже й мало. Ну, наприклад, єгипетські фараони, династія яких була заснована вихідцями з давньої України. Це перше. Друге. Втеча на північ до України єгиптян, які не захотіли переходити в іслам після того, як джихад з Аравійського півострова перекинувся на Північну Африку. Про це історики хоча б згадують в своїх монографіях. Відповідні географічні назви і прізвища нинішніх українців говорять про нині вже слабкий єгипетський слід в Україні. А е, хіба знали щось е, давні єгиптяни про існування давньої України? Виявляється, знали. В давньому Єгипті людей хвилювало не лише будівництво пірамід, розвивалася тут і астрономія, розвивалася тут географія, математика, картографія. Так, єгиптяни дуже, е, єгиптян дуже цікавило, скажімо так, е, природні явища, які відбувалися в них, тому що це країна, яка розміщена в пустелі, і від природи залежало все їхнє життя. Вони обожнювали свою річку Ніл, яка невідомо яким для них надприродним чином, в найбільшу спеку, коли все абсолютно висихало і гинуло під безжальним сонцем, несподівано розливалося, виходила з берегів, приносила В своїй воді родючий мул давала животворну силу спраглим полям, пророкувала врожай і сите заможне життя. Тисячі кілометрів ця таємнича річка текла найспекотнішою і найпосушливішою в світі пустелею Сахарою і не тільки не висихала, але й щорічно в один, приблизно в один і той самий час розливалася. Тому все, що так чи інакше було пов'язано з Нілом, було в цій країні сакралізовано. Так, ну от розвиток математики, географії, картографії у давньому Єгипті супроводжувався створенням доволі е, точних картосхем відомого на той час єгиптянам світу. А ви вже знаєте, що цей для греків весь відомий на той час їм світ називався Ойкуменою. Південь материка був перекритий для вивчення Сахарою. Так. А ось північний напрямок через Середземне і Чорне море був відкритий. І єгиптяни несподівано для себе виявили, що на північ, на, на півночі, назустріч Нілу, по одній абсолютно і тій самій довготі, що теж, ну, виглядало дуже таємничо, містично, тече велика повноводна річка, яка за величиною йому нічим не поступається. Ну так, я знаю, яка водність е, м- Нілу у Каїрі і яка водність Дніпра у Києві. Вони один до одного <laughs> співпадають. Ну, для єгиптян цей факт не був випадковим. Лише боги могли зробити так, щоб священного Нілу з'явився північний брат, який поспішає йому назустріч. Так. Особливо вражало єгиптян, які знали на той час і астрономію добре, і е, картографію, і геодезію. Так от, вражало їх те, що Дніпро тече точно по тому ж меридіану, що й Ніл. Взагалі Україна і її головна річка знаходиться на одних і тих самих довготах з Єгиптом і Нілом. Ну, я думаю, що українські туристи, мільйони яких відпочивали у Єгипті, знають, що нашим громадянам, на відміну, скажімо, від московитів і західних європейців, в Єгипті не потрібно переводити годинники. У нас той же часовий пояс, що і в єгиптян, що в Києві, що в Каїрі. Це, звичайно, зручно, але мало хто звертає увагу на те, що причина цього явища саме й криється в тому, що Україна на нашій планеті, служить такою собі головою для Єгипту. Ну, ми ж на це не звертаємо уваги. А от давні єгиптяни звертали увагу на давню Україну. Їх це цікавило, їх це дивувало, їх це шокувало. І тому вони не тільки сакралізували, так би мовити, обожнювали Ніл, але і дивилися і з здивуванням на оцю голову свою, Україну, яка <laughs> знаходилася на, на тих самих довготах на півночі. Давні єгиптяни не тільки називали Дніпро північним братом Нілу, вони ще й переносили, звертаю увагу, вони ще й переносили географічні назви населених пунктів, розташованих на берегах останнього, на береги Нілу. Про це ж теж ніхто не говорить. А є відповідні картосхеми, збереглися, так. От. І тут ми раптом відкриваємо, що ті, ті самі Фіви раптом знаходяться на Дніпрі. Як це? Чому це? Отже, на давньоєгипетських географічних картах на Дніпрі, та від нас же ж московити все це приховували. Нам не можна було про це говорити. Нам не можна було про це писати, тому що не Москва <laughs> позначалася там ні, ніяка Калуга, прости господи, Клязьма, Яуза і Вологда, і, і всі ці угрофінські назви. А наші, українські. Так, це дивовижний факт, який донині не має, як кажуть, однозначного трактування. Ще одна загадка України, яка на цей раз пов'язує нас з давнім Нілом. І от ми про неї зараз і говоримо. Що хотіли цим сказати єгиптяни? Не до кінця зрозуміло нам, тому й загадка, тому й таємниця. Чи вони дійсно в значній мірі ототожнювали Ніл із Дніпром і так само його сакралізували, обожнювали? Чи вже тоді, тисячі років тому, на головній річці України дійсно існували поселення двійники, двійники єгиптян? Чи загадка, от якою, чим оце мали, мають цією загадкою займатися і, е, скажімо так, і історики, і географи. Ну, треба ж цим займатися, відкривати це все. Якщо воно донині не є зрозумілим, то це ж наука повинна цим займатися.
Грандіозні споруди змійових валів, співзмірні за затратами праці зі спорудженням єгипетських пірамід, скіфські кургани, піраміди, просто набиті золотими виробами і всілякими потрібними в, то, в потойбічному світі речами. Хіба не нагадують вони нам єгипетські артефакти того давнього е, часу, які викопують е, у Єгипті, які знаходять у е, могилах, е, у гробницях фараонів? Ну, давайте над цим подумаємо. Тут є паралелі чи нема паралелі? Це випадково чи це закономірно? Ось оце, що оця голова в Єгипту, давня Україна в давньому Єгипті, вона не просто так була, як на, зображена на е, картосхемах. А це і мало ось е, якийсь реальний сенс, мало якісь реальні зв'язки між фараонами українського походження і е, давньою Україною із того часу. Це ж унікальна таємниця, унікальна загадка, а ніхто не те, що не досліджує. Навіть не згадують ніде. Оце, що найбільше обурює. Ну, будемо ми з вами першими, от, хоча б означити цю проблему, що вона існує. А хтось, може, займеться із молодих істориків, географів, картографів, геодезистів цією цікавою проблемою. Ну, згадував свій час про неї картограф, геодезист, професор Київського національного університету, працівник географічного факультету пан Шевченко. На жаль, нині покійний, але він, можливо, один із перших, от, так би мовити, ну, мимохідь згадав про те, досліджуючи от стародавні картосхеми, про наявність такої проблеми. Але воно, ну, практично не знайшло ніякого продовження.
Ось в Україні, тому що, ну, напевно, цим же якось влада повинна займатися, якось повинна це все стимулювати. А якщо воно нікому не, їй не потрібне, то тоді воно не потрапляє у програми із історії і географії нашої держави. І тоді ми, може, комусь вигідно, щоб ми отакими залишалися неписьменними, щоб ми не знали себе, не розуміли себе, не знали своєї величі, щоб ми були, як кажуть, славних прадідів великих, правнуки погані, як сказав про нас Шевченко. Так. Ну тоді, мабуть, ми б не дали б обкрадати так свою державу на трильйони доларів, щоб вона з найбагатшою на всі е, природні ресурси і з найкращими в світі природними умовами опинилася в Європі на останньому місці за рівнем економічного розвитку. Хіба це не ганьба? А оце, про що я говорю, і вже давно говорю, <laughs> вже, ну скільки там, трохи більше двох тижнів про це на даному YouTube каналі. Оце перша причина, бо ще раз повторюю, що руїна у нас не в клозетах, ні. Там займаються московити, <laughs> забираючи унітази, знімаючи. Вона у нас у головах. І поки ми нічого, щось тут не зробимо для її ліквідації, то ми такими і залишимося. Миру, добра і перемоги всім українцям світу над андрофагами, московитами, загарбниками і окупантами.